В українських новинах та у звітах міліціонерів інформація про хабарників з'являється регулярно. На ці новини люди часто навіть не звертають уваги. Але коли звістки про затримання нечистих на руку посадовців та службовців сипляться одна за одною, пройти повз такі повідомлення важко. Лише за останні 3 дні з'явилася інформація одразу про низку гучних затримань посадовців, яких звинувачують у отриманні неправомірної вигоди. У місті Лева правоохоронці затримали виконувача обов'язків Львівської державної фінансової академії Петра Буряка. За даними слідства, чоловік вимагав 2000 доларів за влаштування на роботу у академію. Після затримання у кабінеті ректора та у нього вдома провели обшук.
Було вилучено грошових коштів готівкою, зокрема 22 тисячі доларів США, 57 тисяч євро, 1,5 тисячі фунтів стерлінгів, 40 тисяч гривень, а також виробів із золота та монет Нацбанку України із золота і срібла в загальній вазі понад 5 кілограмів.
Наразі чоловік затриманий. У разі доведення його вини ректору загрожує тривалий тюремний термін та конфіскація майна. Майже одночасно з львівськими подіями двох підозрюваних у отриманні неправомірної вигоди затримали на Житомирщині – лікаря та суддю. Медик прославився вимаганням грошей від призовника.
Вказану особу затримано на гарячому під час отримання грошової вигоди в розмірі 5 тисяч гривень.
Суддя, у свою чергу, попався правоохоронцям під час отримання тисячі доларів. Нечистий на руку служитель Феміди вимагав їх за винесення рішення на користь позивача. І так би мовити, вишнею на верхівці цього свіжого багатошарового торту з хабарників стало затримання працівника центрального апарату Держвиконавчої служби. Посадовець вимагав 100 тисяч гривень у представника іноземної фірми. Затримали службовця разом з його посередником під час отримання грошей. І це тільки верхівка айсбергу, найгучніші справи останніх днів. А скільки хабарів залишаються поза увагою міліціонерів – дрібних, середніх, великих, величезних. Скільки виноситься неправомірних рішень, скільки видається липових довідок, а скільки людей дають на руку, аби просто домогтись того, що й так мають отримати безкоштовно і по закону. Прірва незаконно даних і отриманих грошей. Хабарництво завжди було частиною життя українців.
Хабарництво було завжди, незважаючи там на суспільний лад. Це при цараті, при комуністах, так само зараз при демократичному строї. Інше питання – масштаби. Знов-таки я хотів би підкреслити того хабарництва. Якщо його не поставити під контроль, воно реально несе загрозу самої державності.
На сьогоднішній день хабарництво в Україні доросло до моторошних форм. Українці завжди були не проти дати хабар кому потрібно, аби домогтись бажаного. Але ж останніми роками хабарі частіше вимагають, і чиновники просять гроші навіть за те, що й так має отримати людина безкоштовно. І це стосується майже всіх сфер життя – медицина, освіта, житло.
Люди з владою вимагають хабар тільки за те, що у них ця влада є. Про це каже і судова статистика. Якщо за дачу хабара у 2014 році засудили 106 українців, то за вимагання хабара засудили 445 службовців. У цьому плані суспільство в Україні розділене на своєрідні категорії: українці, що готові дати хабар, службовці, які не проти цього хабара отримати, але самі не просять, і чиновники, що своє життя без хабарів уже не уявляють. Ці люди і складають так зване серце української корупції. Психологи кажуть, такі люди при владі, які вимагають гроші, по-своєму хворі, і тому неможливо побороти корупцію тільки на законодавчому рівні. Потрібно лікувати не тільки систему, а й людей у ній.